Вітаю всіх на курсі «Математика. Головоломки». Мене звати Катерина Терлецька, я вчена і вже більше 20 років займаюсь математичним моделюванням. Мене завжди зачаровувала ця дисципліна. Вона допомагає вивчати світ навколо і розв'язувати життєві задачі. Це я й доношу до учнів, з якими працюю, та до колег-вчителів. Вам, учителям математики, точно відомі всі упередження щодо цього предмета. Складно, нецікаво чи занадто теоретично, забагато формул. І взагалі це мені ніколи не знадобиться в житті. Однак математика не лише про застосування формул чи пошук правильних відповідей, вона про послідовне мислення та логіку, гнучкість розуму і системність. Математика – це про реальне життя, і ми, вчителі, маємо показати це нашим учням, захопивши їх цією наукою. Ми з колегами та Малою академією наук України розробили курс для вчителів математики про головоломки, які допоможуть навчати дітей захопливо і ефективно. Спочатку давайте розберемося з поняттями. Головоломки – це цікаві задачки ігрового формату на кмітливість. Вони старий, але ефективний інструмент для розвитку мислення, який розвиває також розумову витривалість і наполегливість у розв'язанні різноманітних проблем. Традиційно головоломки відносять до цікавої математики. Їх використовують в основному в позакласній діяльності. По-перше, в їхній основі дуже часто лежить математична ідея. По-друге, розв'язання головоломки за своєю суттю близьке до розв'язання математичної задачі. А розвивати цей напрям почали вчені з Австралії, які окреслили такі ознаки головоломок. Перше – це загальність, тобто пояснення якогось універсального принципу через вирішення математичної задачі. По-друге, простота і наочність, фактор еврики та елемент розваги. За іншим означенням, головоломка – це така задача, що викликає здивування, а її рішення потребує винахідливості, креативу, фонових знань, а іноді і навіть веде до несподіваного та парадоксального розв'язання. У цьому курсі ми будемо відкривати для себе головоломки. Спершу дивуватися самі, а потім дивувати ними своїх учнів.
Чим корисний цей курс для вчителя? По-перше, ми поділимося десятками цікавих, нетривіальних задач та головоломок, а також секретами, як мотивувати учнів вивчати математику. По-друге, ми розкажемо, як самостійно організувати математичні квести, ігри, командні змагання і створювати в класі атмосферу творчості та гри. По-третє, звісно, покажемо, як математика може стати в пригоді при вирішенні складних життєвих ситуацій. Все для того, аби ваші учні замість відео на Ютубі на перерві розв'язували задачки. Цей онлайн-курс складається з 4 модулів. Перший – загальний. У ньому буде стисла теорія про виникнення головоломок, їхні типи та детальніша інформація про такі задачки для знайомства. У другому і третьому модулях ми зануримося глибше в математичні та загальні головоломки. Тут буде про ребуси, друдли, загадки, шифри, парадокси та багато іншого. Останній модуль практичний. Ми разом із колегами розкажемо, як застосовувати головоломки, проводити конкурси та змагання на уроках. І навчимо цьому вас. Ви отримаєте готові сценарії уроків, які можна завантажувати і використовувати вже завтра. А ще ми продемонструємо формати математичних заходів, які розробляли самі вчителі і які вже роками ефективно працюють. Для максимальної ефективності навчання на основі головоломок потрібна командна робота вчителя, учнів і батьків. Тому ми також запропонуємо позакласні заходи, до яких можна долучати ваших колег, мам і тат. А завдяки цьому школярі зрозуміють, головоломки – це яскрава інтелектуальна розвага, що здатна об'єднувати, і відчують, як одна людина може підсилити всю групу. Впевнені, що після таких відкриттів очі ваших учнів запалають. Сподіваюся, ви, як і ми, натхненно чекаєте на старт курсу. Долучайтеся і розповідайте про нього колегам. Ми раді кожному та кожній. Тож, починаймо!